Добрий день, дорогі друзі! Ви на ігровому каналі PES.ua і з вами зараз говорить Vitaliy ziM. І це жеребкування до чемпіонату світу 2014 року віртуально в PES 13. Як ви знаєте, було Євро 2012, а тепер ми крокуємо далі. Я записував шлях до чемпіонату світу 2014 року, але, на жаль, я переустановив Windows, а все в мене було в диску C на робочому столі, я забув перемістити, ну і годі з тим. Тут я підвів підсумки, подивився, хто де прийшов, ну, як то, кваліфікація. З Європи я подивився кожну групу, приблизно, думаю, буде так. Прийшла Бельгія, Італія, Німеччина, Нідерланди, Швейцарія, іменно Швейцарія, тому що там в групі слабенька група. Португалія, Боснія, Герцеговина, так, там в групі Греція, але Боснія перша. Англія, Іспанія, думаю, Україна все-таки ж пройде, Росія, Хорватія і Франція. З Південної Америки це вже точно, ну, я дивився там Бразилія як господар є чемпіонату світу далі. На першому місці йде Аргентина, на другому йде Колумбія, на третьому Еквадор, на четвертому Чилі, на п'ятому Уругвай. Ось таке розположення місць. Думаю, пройдуть ці команди. Далі з Африки 5 команд, я дивився, це Кот-д'Івуар, Гана, Нігерія, Камерун, Туніс. Камерун ще не знати, чи точно пройде, як і Туніс. З Північної Америки точно США, Коста-Ріка, Мексика. З Азії вже остаточно на 100% проходить Японія, Корея, Австралія, Іран. І з Океанії Нова Зеландія, це теж точно. Потім я поділив команди на корзини. Зробив я так, в першій корзині команди з Південної Америки всі, і там я додавав, ну дивіться, я покажу. В першій корзині я зробив всі команди з Америки, в другій всі команди з Північної Америки, в третій всі команди з Океанії і Азії, а в четвертій команди з Африки. І потім команди з Європи я ділив на групи через сайт random.ua. І дивіться, random.org. І що вийшло, що корзина перша: Бразилія, Аргентина, Уругвай, Чилі, Еквадор, Колумбія, Франція, Хорватія. Ці команди точно не попадуть одне одному в групи. Друга корзина: США, Коста-Ріка, Мексика, Бельгія, Нідерланди, Італія, Португалія, Німеччина. Я написав німці, бо не було часу. Третя корзина: Японія, Корея, Австралія, Іран, Нова Зеландія, Росія, Англія, Іспанія. Четверта корзина, як нам не повезло, Камерун, Нігерія, Кот-д'Івуар, Гана, Туніс, Боснія, Герцеговина, Україна і Швейцарія. Ой, написав Україна. Взагалі тут слабенькі команди з нами в корзині, це дуже шкода. І от зараз я буду з вами ділити команди на групи через сайт random.org. І перше ми всюди тусуємо групу, ой, корзину першу, Бразилія, Аргентина, ну, я диктував. І що ж, перше число 2. До першої групи у нас попадає Аргентина.
Так. Далі Аргентину ми стираємо. Все, Аргентини немає. Пишемо тут вже не 8 команд, а 7. Далі у нас буде 6. І хто це? Це передостанній, це... Ой, та, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я вже взагалі якісь, не знаю. Франція попадає в групу Б. Ой, пишу, тут російська мова включена. Так, Францію ми звідси викидаємо. І лишається у нас 6 команд. 1. Хто це? Це Бразилія, господар попадає в групу С, хоча насправді мала попасти в групу А. Добре, <laughs> менше з тим. Так. Лишається у нас 5 команд. І 3. Раз, два, три. Еквадор. В групі Д. В четвертій групі. З Еквадор ми забираємо Еквадор. Лишається 4 команди. Ой-ой, не 54, а 4. Третя команда з них Колумбія попадає в п'яту групу. Далі у нас, <clears throat> де та Колумбія? У нас лишається 3 команди, яких ми розділяємо. Перша це у нас Уругвай. Уругвай. Роблю я заради того, щоб ви бачили, що групи, чесно, я поділю в песі, так, щоб було цікавіше. Бо я, ну, я не знаю, ви може подумаєте, я, наприклад, якщо була група легенька, то я собі спеціально зробив. А я вам покажу, що це жеребкування справжнє. І лишається дві команди. Чилі і Хорватія. Хорватія попадає в сьому групу. Попасти без Хорватію — це не найбільш бажаний суперник з першої корзини. І Чилі. Все, тепер повністю все, першої корзини нема. І тепер ділимо другу корзину. Так, пишемо 8 команд. 2. Друга команда — це Коста-Ріка. І Коста-Ріка попадає з Аргентиною. Цікаво. Уже ми стерли Коста-Рику, добре. Ой, не то. 7. П'ята команда. 7, 6, 5. Італійці попадають з французами. Дві європейські команди попадають. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Я думав, що вже помилився <laughs> математикою. 6 і Німеччина. Напишу я німці, надіюсь, ви не будете проти. <laughs> Німці з бразильцями попадають. Це вже більш цікаво. І тут у нас лишається всього-то 5 команд. Із них перша, тобто США, попадає в групу з Еквадором. Ну, то взагалі. Ой, я забув США стерти. Так. Ще трьох команд. Тепер <clears throat> третя команда — це Нідерланди попадають з Колумбією.
Поки що таких, <clears throat> вибачте, сильних груп нема, крім Бразилії, Німеччини і Франція, Італія. Так, і у нас лишається три команди. Тут ми стираємо Нідерланди, Мексика, Бельгія, Португалія. Португалія попадає з Уругваєм, це вже більш цікаво. Так, підтягнемо сюди, вверх чуть трішки. Португалія. Так, і тут ми Португалію видаляємо. Мексика і Бельгія лишаються, хто з них пройде. Бельгія попадає в групу з Хорватією. Дві європейські команди, хоча по жеребкуванню мало вийти наоборот, що європейські команди майже не попадають одне з одним. І тут Мексика. Да, все-таки ж так вийшло якось, не знаю. Так, все правильно здається. І тепер третю корзину розділяємо. Пишемо тут 8, тому що команда 8. 5. П'ята команда. Раз, два, три, чотири, п'ять. <clears throat> Нова Зеландія попадає в групу з Аргентиною і Коста-Рікою. Нам би в цю групу попасти, це взагалі радість. Взагалі група легенька. Де ця Нова Зеландія? Так, раз, так, правильно, Нова Зеландія теж. Я боявся помилитися. Сьома із семи Іспанія попадає, нічого собі. Іспанія, Франція, Італія, Іспанія. Франція, Італія, Іспанія. Отак, правильніше, я трішки затупив. І от намічається чиста група смерті. Ще до них хто приєднається, хоч би не ми. А то взагалі. І шоста, шоста, тобто Англія попадає у нас до німців, бразильців. Блін, теж така група небезпечна взагалі, не хотілося б туди попасти. Да, дві групи все-таки ж взагалі такі. П'ята із п'яти Росія попадає до Еквадору і США. Взагалі халява Росія, я вважаю, з цієї групи проходити просто легко можна. Так, 4, третій з 4. І у нас Австралія. Австралія попадає до Колумбії, Нідерландів. Ну, Нідерландам халява, так можна сказати. Взагалі не важкі команди. У нас залишаються три команди в третій корзині. І з них проходить Японія. Японія, Уругвай, Португалія. Все, Японія може віддихати. Лишаються дві команди: Корея і Іран. Хто з них пройде? Ну, двоє пройдуть. Іран в групу сьому, так? Хорватія до Бельгії приєднується, а Корея до Чилі та Мексики. Нам би попасти в якусь слабеньку групу, зараз якраз вирішиться доля збірної України. Так. Камерун, Нігерія, Кот-д'Івуар, Гана, Туніс, Боснія, Герцеговина, Україна, Швейцарія. Подивимося, хто попаде в яку групу. Ой-ой-ой, як мені буде шкода збірну України. Шоста. Шоста — це Боснія і Герцеговина.
І вона попадає в групу А. Зараз буде цікавенько. Тільки щоб не збірна України зараз. Тільки щоб не збірна України. Ні, добре. Камерун приєднується до Франції, Італії і Іспанії. Так, Камеруна ми забираємо. Добре. І третя команда. Раз, два, три. Гана попадає до Бразилії, Німеччини і Англії. Гана. В принципі, вже такі групи пройшли важкі. 5 команд лишається. Друга із них Кот-д'Івуар. Я написав без апострофа, лінувався. Попадає до групи в Росії. Ну, взагалі халява, а не група для Росії. Ну, Кот-д'Івуар там теж бореться. Із чотирьох команд. Друга Туніс. Ой-ой-ой. Проходить до Колумбії, Нідерландів і Австралії. І зараз ми з трьох команд другі. І йо. Перша команда Нігерія потрапляє до Уругвая, Португалії, Японії. І ми зараз можемо попасти, нам, друзі, повезло, пощастило, або до цієї групи, або до цієї, що та, що та група проходима, все-таки ж, фу, як промайнуло і пощастило. Так, що у нас тут? <clears throat> Швейцарія. Не буду я писати, лінусь. Попадає до Хорватії, Бельгії і Ірану. Взагалі група середнячків. А наша збірна України попадає до Чилі, Мексики і Кореї. Взагалі група проходима. Можна грати. Ну що ж, групи створені. В наступній серії, це перша серія прев'ю, в наступній серії вже зустрінемося саме в PES. Дякую за перегляд. До побачення. А, ну ще раз групи перечислю. Група перша. Аргентина, Коста-Ріка, Нова Зеландія, Боснія і Герцеговина. Група Б. Франція, Італія, Іспанія, Камерун. Третя група Бразилія, Німеччина, Гана і Англія. Група четверта Еквадор, США, Росія, Кот-д'Івуар. Група п'ята Колумбія, Нідерланди, Австралія, Туніс. Група шоста Уругвай, Португалія, Японія, Нігерія. Група сьома Хорватія, Бельгія, Іран, Швейцарія. І група восьма Чилі, Мексика, Корея, Україна. До побачення.